Більше сорока однієї тисячі ветеранів війни зареєстровано в Одеському регіоні, у тому числі майже шість тисяч осіб, які мають інвалідність, отриману в ході бойових дій. Наразі важливим є питання соціально-професійної адаптації для цих людей. На заходи, пов'язані із цим, у бюджеті області цьогоріч передбачено два мільйони гривень.
Це особи, які звільняються або звільнені з військової служби з числа ветеранів війни, особи, які мають особи, особливі заслуги перед батьківщиною, члени сімей таких осіб, члени сімей загиблих померлих ветеранів війни, члени сімей загиблих померлих захисників та захисниць постраждалих учасників Революції Гідності. Професійна адаптація передбачає проходження курсів з отримання робітничої професії або отримання вищої освіти, маючи попереднє ступінь не менше молодшого бакалавра.
Для отримання послуг з професійної адаптації ветеранам війни треба звертатися до управлінь соцзахисту за місцем проживання.
Укладено вже тридцять шість договорів на проходження навчання і проходять навчання вже по двадцяти восьми договорах. На сьогодні закінчили навчання вісім осіб. Це особи, які отримали професії кондитерів, водолазів, масажистів, водіїв. Хочу нагадати, що є можливість отримати, крім робітничих професій, ще і отримати вищу освіту.
сто вісімнадцять сімей перебуває в обласному реєстрі осіб, яким призначено грошову компенсацію на придбання житла. Очільниця департаменту соціальної і сімейної політики ОВА Тетяна Дементьєва уточнила, хто саме може стати у так звану квартирну чергу.
Категорії осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, а також члени їх сімей, це внутрішньо переміщ-, учасники бойових дій з числа внутрішньо переміщених осіб, і це особи з інвалідністю першої, другої групи та члени їх сімей з числа воїнів-інтернаціоналістів.
На дві тисячі двадцять третій рік Одеській області на фінансування такої компенсації виділено сто тринадцять мільйонів гривень. І це дозволить забезпечити житлом сорок сім осіб, які зареєструвалися. Окремий облік складають внутрішньо переміщені особи, які захищали незалежність України. Наразі у реєстрі перебуває двісті сорок три родини.
Одеській області передбачено обсяг фінансування у двісті сорок вісім і дев'ять мільйонів гривень, що ем, дає змогу забезпечити дев'яносто вісім осіб такою компенсацією. До речі, ем, розпорядженнями Кабінету міністрів розподіл вже здійснено. Обласною адміністрацією розподіл також здійснено між районними органами соціального захисту для подальшого перерахування компенсації для придбання житла безпосередньо тим особам, які мають на це право.